У Кіровоградській області з 28 травня по 4 червня хлорують воду. Це інформація від керівника водопостачального підприємства «Дніпро-Кіровоград» Миколи Романюка. У Світловодську вода з підвищеним вмістом хлору надходить в мережі з 9 ранку 28 травня по 6 вечора 30 травня. В Олександрії хлорування буде 2 доби з 6 вечора 29 травня. У селищі Олександрійське з 6 ранку 30 травня закінчать об 11 ночі цього дня. У селищі Пантаївка хлорування буде за таким же графіком. У Знам'янці з 8 вечора 30 травня по 11 ночі 31 травня. У Кропивницькому з 20 години 31 травня по 16 4 червня.
Звичайно, на добу ми використовуємо від 500, в залежності від періоду, до 1200 кг, а під час гіперхлорування 5-6 тонн. Під час забору, очистки і подачі споживачам-абонентам нашим відбувається деяке наслоювання на ділянках трубопроводу. І в зв'язку з тим, що в літній період іде збільшення швидкості руху води, ці нальоти змиваються і потрапляють до абонентів. Для того, щоб це не відбувалося, ми щорічно проводимо гіперхлорування.
За даними керівника, воду підприємства «Дніпро-Кіровоград» споживають майже 400 тисяч жителів області. Послугу хлорування оплачує споживач у складі тарифу.
В послугах на централізоване водопостачання є стаття «Реагенти». Тобто всі реагенти, це у нас на сьогоднішній день в структурі тарифів займають 7%.
Під час гіперхлорування води використовувати її можна для технічних цілей. Воду для пиття, приготування їжі і гігієни треба приготувати заздалегідь, пояснила головна санітарна лікарка області Надія Оперчук.
Хлорування води проводиться для того, щоб уникнути будь-яких епідеміологічних ускладнень, попередження інфекційних захворювань, спалахів і навіть епідемій. І людина під час гіперхлорування вона повинна уникати контакту із гіперхлорованою водою. Особливо це важливо для шкіри, для органів дихання, тому що хлор він подразнює шкіру, подразнює слизові оболонки, його пари можуть подразнювати і викликати навіть біль у шлунку. Хлорові сполуки вони знижують нашу імунну систему. І доведено уже зв'язок із хлором, із онкологічними захворюваннями.